Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – це година. Uur. Друге слово – це календар. Kalender. Третє слово – це літо. Zomer. Четверте слово – це вчора. Gisteren. П'яте слово – запізнюватися. Te laat. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.